Колеги, ще раз всіх вітаю. У мене вже є можливість вдруге брати участь у цих експертних наших дискусіях. Я Олег Вітвіцький, на сьогодні представляю виборчий штаб кандидата в президенти України Ольги Богомолець. Я є керівником обласного виборчого штабу у Тернопільській області. Отож, мабуть, на, на мою думку, тема сьогоднішнього нашого круглого столу, нашої дискусії, вона є базовою для не тільки передвиборчих програм, взагалі для бачення майбутнього України. Тому що, як би ми не говорили, а ми з тим зіткнулися буквально за останніх півроку, що все-таки суспільство, суспільним прогресом, суспільними е, скачками, так би мовити, е, керує не сторона матеріальна, не, не сторона е, прагматична, а саме сторона гуманітарна, сторона духовна. І Революція Гідності, учасниками якої ми були, вона, власне, і була заснована, окрім якихось соціальних чи політичних аспектів, вона була заснована на тому, на потребі української нації визначенні майбутнього свого розвитку. І в першу чергу, як на мене, в духовній і гуманітарній сфері. Саме тому програма Ольга Богомо... програма передвиборча Ольги Богомолець, яка складається із дванадцяти ключових пунктів, одним із найважливіших цих пунктів є, власне, базова річ, яка називається гідність. Тобто це є певним чином наслідком питання гідності, але гідність для усіх українців гідно жити і розвиватися у своїй власній державі. Хочу сказати, що Ольга Богомолець на президентських виборах разом із своєю командою розпрацювала цілий план національних реформ, який абсолютно реально реалізувати у найближчих п'ять років. І основний акцент, окрім соціально-політичної і економічної складової, безперечно, лягає на дух-, на духовність. Ольга Богомолець абсолютно вільно про це говорить, адже в духовній сфері вона вже як громадський діяч, як е, представник української інтелігенції працює віддавна і має там достатньо великі успіхи. Ну, зокрема, можу згадати лише про унікальну, унікальний музей е, замок Радомишль, де зібрана єдина в світі колекція українських ікон, е, українських домашніх ікон. Тобто це говорить про те, що Ольга Богомолець на духовність робить ключовий акцент у своїй передвиборчій програмі. Друга позиція, про що хочеться сказати, це, безперечно, охорона здоров'я, тому що Ольга Богомолець як медик за фахом і за покликанням, як людина, яка має прекрасні, так би мовити, династичні корені В галузі медицини, охорони здоров'я, вона чітко бачить, яка, які необхідні реформи провести у медичній галузі. І ці реформи мають бути спрямовані на кожну людину, щоб ми позбулися, по-перше, корупції в галузі охорони здоров'я, по-друге, цих непотрібних черг, які відбуваються в наших поліклініках, лікарняних закладах, поборів з боку окремих працівників медичної галузі. А найважливіше – це те, щоб українці отримали нормальне забезпечення саме в галузі охорони здоров'я. Тому питання реформи української медицини є другим, напевне, за важливістю, якщо говорити стосовно гуманітарної сфери, пунктів програми у програмі передвиборчій Ольги Богомолець. Також дуже важливо, на що вона акцентує увагу, це створення системи обов'язкового медичного страхування. Коли ми під час Революції Гідності говорили про певні європейські стандарти, то ми маємо їх зараз можливість реально впроваджувати життя заради того, щоб наша медицина наближалася і була якісною і наближалася до європейських зразків, до європейських стандартів охорони здоров'я. Питання освіти, воно також глобальне і також потребує серйозної реформи, як в сфері вищої освіти, так само і в сфері шкільної освіти. Але найважливіше, це, можливо, вже я, як кажуть, скажу своє формулювання в даному випадку, щоб реалізувати оцю ідею антитабачної кампанії, з якою жили наше суспільство за часів попередньої, попереднього режиму Януковича, Азарова і Табачника, так би мовити. Ви розумієте, за той час було напрацьовано громадськими активістами, волонтерами безліч добрих і чітких пропозицій, які саме, як ми колись говорили, дерадянізація країни і там декучмінізація, в даному випадку йде про те, щоб вигнати оцей табачний дим, табачний дух із системи української освіти, вести нові європейські чіткі стандарти, зробити престижною посаду вчителя, науковця, вихователя, всіх тих, хто займається освітою. Тому що, власне, на базі освіти і витворюється майбутнє української нації. Завершуючи свій короте, своє коротеньке представлення програми, я ще раз хочу наголосити на ключовому з того, що я почав. У нас відбулася революція гідності. Гідність – це є якраз те, що лежить в основі гуманітарної політики, як сфера освіти, так культури, так духовності, молоді, спорту і всього іншого. В принципі, саме заради тих цілей і стояли люди на українському Майдані, були на Революції Гідності. І завдання Ольги Богомолець, людини, яка чітко асоціюється із Майданом, із Революцією Гідності, реалізувати прагнення тих мільйонів українців, які Разом з нею творили револю- переможну революцію української гідності. Дякую.